Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниці. У нас сьогодні похмура погода, але справжня осіння. Запах осені вітає в повітрі. І сьогодні хотіла з вами поділитися оглядом покупок. Була сьогодні в Аврорі. Зараз покажу вам, що придбала. В Аврору заходила, власне, для чого? Я на ринку придбала кактус. Зараз вам його покажу. Ось такий манюнечка на робочий стіл. Захотілося чогось новенького, зробити собі затишок за робочим столом, і щоб біля ноутбуку мого робочого стояла квітка, а саме кактус, бо в мене інші квіти є, а саме кактусу маленького у мене не було. І я цей кактус придбала на ринку у жіночки, яка продавала, і 25 гривень коштував кактус маленького розміру. Вона, бачите, його посадила в горщика, в неї не було, одноразовий пластиковий стаканчик був, і вона пересадила. І я для нього заходила, колись бачила в Аврорі, були цікаві кашпо. І ось побачила, був вчора, зайшла, подивилася в Аврорі, знайшла ось, як на мій погляд, гарне кашпо було, уявила навіть кактус вже, як пересаджу його ось так, буде, не знаю, видно вам чи не видно, і мені сподобався. Кашпо 88 гривень коштувала в Аврорі, тому я, можливо, і дорого, але для кактуса такого чарівного не пошкодувала і все-таки виділила кошти 88 гривень і придбала. Проходила повз, і коли вже виходила з Аврори, то побачила, була хороша акційна пропозиція на товари для саду. І побачила, що є секатор за 77 гривень. Подивилася на нього і вирішила взяти, бо секатор вдома, чесно кажучи, потрібно, бо я часто, у мене в оглядах, ви бачите, завжди квіти вдома стоять, і підрізати квіти, то зручніше секатором. Можливо, він не такий зручний, коли прорезинені самі ручки, але я ним не так часто вже буду користуватися, купила для того, щоб підрізати квіти, живі квіти. І ось побачила, думаю, спробувала його, відкрила в Аврорі, подивилася, ну, наче як непоганий. Просто що краще, коли прорезині, не повторюсь, ручки, але був такий і 77 гривень. Секатор 77, а кашпо 88. Ось такі у нас, бачите, різноманітні ціни, але купила. Це покупки в Аврорі здійснила. І хотіла показати вам, була сьогодні в Скайпарку, заходила в Скайпарк, то була в СІЛЬПО і в магазині Дюна. Зараз покажу вам покупки, які здійснила в СІЛЬПО. В СІЛЬПО заходила придбати огірки. Давно щось не було в мене в огляді, ми щось давно їх не смакували, огірки, бо вони ну, занадто дорогі.
Купували томати, перець купували, а огірки якось я не купувала щось останнім часом. Але захотілося на салат, тому я два огірка купила 88 гривень 90 копійок, зараз ціна на огірки. Так, жовтень місяць, а огірки в нас по 90 гривень. Два огірочка обійшлися на 19 гривень 44 копійки, 216 грамів було. Із зелені побачила, що хороша ціна була на шпинат бейбі, зараз скажу вам, 75 грамів в упаковці, да, 75 грамів в упаковці, і ціна була 99 гривень, ой, 90, 49 гривень 99 копійок, я вибачаюсь, помилилася. Це шпинат купила і заходила, чого Богу захотілося оселедця. У мене є печена картопля, то на обід у мене сьогодні буде картопля з оселедцем. Оселедець взяла філе, зараз по ціні 259 гривень за кілограм, 258 грамів обійшлося на 66 гривень 82 копійки. Вони маленькі, але тут 4 філе йде оселедця. Взяла також сир. Сир цього разу взяла мармуровий, пікант зі знижкою, до речі, 35% знижки на нього було. Завжди звертаю увагу, обов'язково тут термін придатності треба переглядати. І по терміну придатності подивилася, що він до 29 жовтня, а сьогодні у нас 23 жовтня, то хороший ще термін придатності, тим паче і знижка 35%, без знижки 124 гривні 10 копійок, а зі знижкою 35%, то сир обійшовся на 80 гривень 66 копійок. Ось пробилася додаткова знижечка на касі, то вигідна була пропозиція. І ще взяла багет, але багет взяла не гречаний, а взяла французький багет. Зараз покажу вам. Аромат такий смачний, обожнюю багети, і французький, і гречаний обожнюю, але багети теж піднялися по вартості. Наразі ціна за багет 35 гривень, 34,99 копійок, 35 гривень коштує багет, зробити тостики, це дуже смачно. Також хотіла показати, заходила у нас в скайпарку на другому поверсі є магазин Дюна, всім знайомий. Заходила подивитися шкарпетки по хресникам нашої родини, хлопчикам. Треба було маленькі подаруночки зібрати, і купила ось шкарпетки. Були по 95 гривень дві пари, хороша ціна, тобто виходить одна пара 47 гривень 50 копійок. Склад непоганий і Є однотонні, ось бачите, сіренького кольору, і з принтом з собачками такими чудовими. І ще один принт був, зараз покажу вам, з динозаврами, теж сірого кольору, але ці були по 41 гривні, ці дешевше були пари. Ось це в Дюні купила в скайпарку у нас. Також хотіла показати, сьогодні ходила за пряжею. У мене мама в'яже, пам'ятаєте, показувала вам в огляді, і купила мамі пряжу. А пряжу я купувала, переїхала крамничка, у нас була раніше в Петроцентрі на другому поверсі, а зараз переїхала в цей магазинчик, він зараз знаходиться в торговому центрі «Жовтень», це біля центрального ринку. І купила пряжу. Пряжа була по 27 гривень за один моточок, але я постійно в цій крамничці купую, то зробили маленьку знижечку по 25 гривень, віддали за моточок. Це акрилова нитка, мама серветки в'яже саме з цієї пряжі. Акрилова нитка 180 метрів погонних в одному моточку, і 4 моточки взяла і віддала 100 гривень. Різного забарвлення взяла білу, сіру, бузкового кольору і блакитного кольору. Це в жовтні купувала і спустилася на перший поверх, то є супермаркет «Пан Економ». А в «Пан Економі» зайшла, попередньо взяла булочки. Булочки-мандрики називаються, 210 грамів в упаковці. Це виробництво нашого місцевого, вірніше, з Вінницької області, хлібна гільдія, торгова марка, виготовляють хліб в селищі міського типу Літинський район, виготовляють ось такі булочки житньо-пшеничні з обдирного борошна. Написані було. Не куштувала їх, але чомусь вирішила взяти. 5 штучок і обійшлася ціна, вірніше, на булочку була 17 гривень 40 копійок. Такі булочки в нас були, взяла. І ще хотіла показати вам, взяла оновити, в мене є маленька помічниця на кухні, маленька ложечка дерев'яна, то вирішила взяти ще її, бо ту хочу замінити, яка в мене є, дуже зручна в використанні була, тому проходила повз, думаю, о, треба буде взяти ложечку. І ложечка обійшлася на 19 гривень 80 копійок, ось така була гарна ложечка. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні, вирішила показати вам, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни в місті Вінниця, що можна придбати і за якими цінами. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Буду чекати на ваші вподобайки, коментарі. Якщо є бажання залишити, за що я вам дуже завжди вдячна і рада. Завжди читаю, і ви мене якось надихаєте. Тож бажаю вам чудового настрою і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.